Друзі, всім привіт! В майстерню, в мій маленький інтернет-магазин знадобився принтер. Я шукав, дивився різні огляди, аж поки не зупинився на ось цьому. І зараз я про нього розкажу. Китайський принтер Pantum, точніше не принтер, а багатофункціональний прилад, тобто лазерний принтер, Xerox або копір, якщо, якщо точніше сказати, сканер. Чим мені сподобалось цей пристрій? Ну, по-перше, хороша ціна, близько ста доларів. По-друге, та функціональність, яка потрібна для сучасної, для сучасного принтера. Тобто я хотів, щоб був він, щоб він був економічний, щоб можна було конектитися за допомогою, за допомогою Wi-Fi, тобто друкувати документи відразу зі свого е, смартфона. І щоб дешево було міняти картриджі, бо буває, наприклад, в Hewlett Packard е, там вартість картриджа може бути більше, ніж п'ятдесят відсотків початкової ціни цього принтера. Тобто вони там можуть бути недорогі, але самі ці картриджі, ну, достатньо дорогі. Тут можна ставити нерідні картриджі на, зараз я вам скажу, на розетці продаються, значить, чіпи для цих картриджів, тобто можна міняти е, чіпи і просто засипати туди в картридж порошок. Тобто, відповідно, якщо ви не хочете там якоїсь там супер високої якості е, цей друк, якщо там звичайні документи, то чому б ні? Я, в принципі, так і зробив. Зараз е, коротенько про нього розкажу. Ну, е, значить, функціональність. Значить, е, висока швидкість друку, е, перша сторінка за сім і вісім секунд, тобто це важливо для, е, важливий показник. Е, лазерні принтери всі нагріваються. До речі, я не став дивитися е, ці кольорові струйні принтери, бо там достатньо висока вартість друку виходить, і, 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 в принципі, там є питання по обслуговуванню, тобто воно там, ну, буває, видає там багато якогось браку, треба цим заморачуватись. Значить, і цей пристр, лазерний принтер, це ем еф у, займає небагато вигляду. Тут в мене майстерні трошки безлад, тому зараз ми перейдемо на безпосередньо на сам, на, на саму цю друкарку, на сам принтер буду вам, значить, перейдемо. Значить, модель ем шість тисяч п'ятсот ві, чорний колір цього корпуса. Ну, в принципі, все. Пішли на сам, на саму... Так, ось наш Pantum. Значить, все, що треба для багатофункціонального приладу. Значить, віконце для сканування документів. Можна тут велику пачку сюди засовувати. Значить, місце для подачі паперу. Воно там закривається, але ну, поки тут папер є, воно все це не закриється. Можна там різні формати друкувати, а п'ять, конвертики. Значить, управління, пульт управління всім цим пристроєм. Давайте на нього подивимося. Значить, зараз перейшло в режим зберігання енергії. Так, старт. Чекай, ну, старт. А, це на оцю кнопочку нажати. Ось, значить, меню англійською мовою. Взагалі це мені жодних проблем з цим нема. Нормально все це для мене читається. Розігрівається, друкується. Угу. Розігрівається наш принтер. Як він друкує? Ну, скажімо так, картинки друкує, ну, так собі, бачимо декілька вже рисочок, ось таких ось. Це мене, в принципі, сильно не засмучує. Я, я не збираюсь там якийсь там супер, якийсь файний друк мати. Ось, значить, перша сторінка. Перша сторінка, яка вийшла, тут у нас е, характеристики, значить, дата друку. Так, до речі, значить, під'єднати, підключити все це я зміг без інструкції, дуже легко воно все під'єднується. Тобто ем, тексти друкує дуже чудово. Мені потрібно було друкувати етикетки, з етикетками дуже гарно справляється. З'єднати з Wi-Fi дуже просто було. Знову так скажу, що немає жодної проблеми. Значить, натискаєш кнопочку Wi-Fi, перша там сторінка, яка виходить, тобі з'являється ку ар-код, скачуєш спеціальну програму і за допомогою Wi-Fi пересилаєш зі свого смартфона відразу на принтер документи. Жодних обмежень, до речі, як це є в Hewlett Packard, там вартість друку якась там, ну, божевільна. Тобто додаток цей, який дозволяє друкувати документи, за нього треба там перші десять разів друкуєш безкоштовно, а потім щомісячно платити якусь, ну, ненормальну ціну.
Так що всім раджу, хто хоче недорогий, цікавий принтер. По суті, можна було принтер купити, але ну, за такі гроші, за такі самі гроші я купив багатофункціональний пристрій. Друзі, вибачаюся за ці звуки там на задньому фоні. Це мій синочок з інвалідністю, ну, не може контролювати себе. А кому сподобалось, будь ласка, дайте мені про це знати. Пишіть питання, пишіть відгуки, якщо ви про щось таке думали, і будемо ще знімати відео про ц-, про цей принтер, про цей багатофункціональний пристрій. Всім добра!